У Луцькому геріатричному пансіонаті відбувся п'ятий цього року майстер-клас із писанкарства для внутрішньо переміщених підопічних та місцевих мешканців, говорить психологиня Лариса Кусик. вісімдесятидвохрічна Галина, найстарша учасниця майстерки, розписувала писанки вперше. Жінка каже, переїхала із Слов'янська, живе тут півроку.
Оце перша писаночка. Подивилася на цю красу. А скільки ж ця краса стоїть труда? Як тяжко оце малювати. Най каза, кажеться, ось водив усю жизнь карандашиком. Рука труситься.
Два рази не можна по одній лінії проводити, тому що лінія виходить не зовсім акуратно.
Людмила Цапко переїхала із чоловіком з Нікополя. Живе у Луцькому геріатричному пансіонаті майже рік. Говорить, раніше на свята робила крашанки, писанки розписує вперше.
Тільки вчуся. І, ну, мені дуже подобається і приносить це таку радість. Крихке, і я його так обережно-обережно держу і боюсь не роздавити. І робимо ми крапочки, малюночки.
Мешканець пансіонату, волинянин із хутора Кумовище Луцького району Віталій Сасюк розповідає, його двоє синів та племінник зараз служать у Збройних силах України. Постійно долучається до усіх майстерок та разом із усіма волонтерить, каже чоловік.
Цікаво, як воно все робиться. Зразу я не думав, що я можу зробити його. Я знав, що люди роблять. І сітки плели на, на схід, і свічки робили окопні, і то ще, може, будемо робити. О, горіхів є.
Майстер-класи із писанкарства у Луцькому геріатричному пансіонаті, розповідає психологиня, відбуваються сьомий рік поспіль. З її слів, розпочинаються майстерки за місяць до Великодня.
Я намагаюся їх долучити до таких арт-терапевтичних занять, показати, яке є мистецтво саме в нас на Волині. Це допомагає, знімає напругу. Ми тут спілкуємося, ми тут знайомимося, ми тут починаємо дружити.
Зі слів Лариси Кусик, зараз тут проживає орієнтовано двісті людей поважного віку. На даний час є сорок шість переселенців. Говорить, мешканці пансіонату долучаються до усіх творчих майстерок. Із готових писанок, каже психологиня, роблять великодній декор, яким прикрасять пансіонат. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.